Сьогодні в епоху апокаліпсису, коли у нас на очах руйнується цивілізація, все, що дорого людям, руйнують балістичні ракети та реактивні шахеди. Ми, перебуваючи в Одесі, звертаємось до вас. Знаходячись в такому важкому відрізку людської історії, ми розуміємо, що час короткий перед пришестям Христа і потрібно встигнути зробити найважливіше в житті – це стати священиками і принести порятунок мешканцям землі. Для цього нам потрібно зрозуміти, що ми живемо в епоху Божої благодаті, і навіть посеред вибухів і катастроф ми маємо великий привілей і благодать від Господа. Апостол Павло відкриває нам сім таємниць, як служити Богові благодаттю. І далі він проводить межу, фокусуючи на найважливішому в нашому поколінні, що Ісус Христос не змінюється, Його Слово незмінне. Дивлячись через століття, апостол знав, що люди забудуть про благодать і багато хто звабиться брехливими вченнями, повернуться до обрядовості та релігії. Тому він ставить печатку: Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. Послання до євреїв тринадцять вісім. Тим самим він підтверджує відповідь Господа Ісуса на запитання: хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все. Євангеліє від Марка десять, двадцять шість, двадцять сім. Ісус ясно дав зрозуміти, що сьогодні, під час моторошної війни і горя, спастися і в цьому житті, і у вічності можна лише благодаттю. Погляд із позиції вічності. Коли ми дивимося на життя лише через призму сьогодення, тоді наш погляд обмежений. Погляд на життя з позиції вічності звільняє нас. Бог – планомірна та цілеспрямована особистість. У нього немає хаосу та безладдя. Через всю вічність Господь провів лінію, сполучну нитку між епохами. Ця лінія – його бачення та його воля. Від створення світу були різні часові епохи, в яких Бог проявляв себе, відкриваючи свою волю. Сьогодні нам потрібно розуміти, в якій епосі ми живемо і як Бог проявляє себе в наш час. Дивлячись через роки та століття на людей, які трималися лінії та розуміли, як діє Бог у їхньому тимчасовому відрізку, ми бачимо, що вони з останніх ставали першими. Ті, хто не розумів Божого руху, випали з Господнього плану, про них забули і на землі, і у вічності.
Розгляньмо часові епохи. Часовий відрізок до гріхопадіння Адама і Єви ознаменувався як епоха відкритості і довіри, коли Бог говорив з людиною віч-навіч. Потім була епоха совісті. Бог надіявся на совість людини, давши їй вибір, але люди дійшли до божевілля і почали з'єднуватися з ангелами. Потім була епоха закону, і Господь дав заповіді та постанови. У наступний часовий період Бог говорив через суддів і сам був суддею у свого народу. Судді змінилися царями і епохою царств. Потім настав час пророків, які провіщали пришестя Ісуса Христа. Релігія та обрядовість зайняли наступний проміжок часу. Коли немає розуміння часових епох, як рухається Бог, тоді багато хто продовжує жити в епосі суддів, пророків, закону або ж у райських взаєминах з Богом і не мають результату. Апостол ясно показує нашу епоху, на що чекає Бог і що працює сьогодні. Ми живемо в епоху благодаті, і нам сказано: не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що користи від них не одержали ті, хто за ними ходив. Послання до євреїв тринадцять дев'ять. Між Богом і людиною було багато часових епох. З пришестям Ісуса Христа почалася нова ера благодаті та істини, ера церкви. Сьогодні дуже багато різних учень, але всі вони вже не працюють. Багато хто обирає марне служіння ритуалами, обрядами, захоплюючись традиціями, які прийшли зі світу чи язичницьких релігій. Таким чином, люди нехтують особистістю Бога, Його планом і випадають із Божої волі. Сьогодні є епоха благодаті, в якій людині надається офіційне право вступити до царського сімейства Бога. Боже царство всередині вас, сказано в Біблії. Ісус Христос, цар над усіма царями, з'єднався з нами і дав привілей бути дітьми Божими, дітьми царя. Ісус не проповідував нічого, крім царства. І ми повинні жити Царством Божим, прийняти відповідальність і характер Божої сім'ї, знаючи, що нове літочислення, яке взяло початок від Різдва Христового, добігає кінця. Тому війна, криза, апокаліпсис. Не розуміючи цього, люди губляться, так само як Лот, який почав дивитися у бік Содома. Зрештою, він залишив Авраама і ледь не потрапив під термоядерний удар з неба, що винищив міста розпусти.
Тільки завдяки клопотанню Авраама Лот залишився живим. Ангели вивели його з ріднею з місця винищення. Ісав теж був у Божому плані, але втратив цю нитку, випав із Божої волі, його місце зайняв Яків. Може здатися, що Ісав прожив більш щасливе та вільне життя, ніж його брат Яків. Але коли дивишся через вічність, розумієш, ким став Ізраїль та кожен його син. Їхні імена написані на дванадцяти брамах, які ведуть до небесного Єрусалиму. Мур воно мало великий і високий, мало дванадцять брам, а на брамах дванадцять анголів, та ймення написані, а вони ймення дванадцятьох племен синів Ізраїля. Об'явлення двадцять один дванадцять. Ціль Нового Завіту – стати царською сім'єю, з якої обираються священики. Біблія – найбільша книга, яка викликає суперечки. Апостол Павло в одному з розділів послання до євреїв відкрив Божий план від початку світобудови. Він довів обраному народу, професіоналам у служінні та обрядах, що сьогодні інша епоха. Приймаючи благодать і покладаючись на Христа, а не на традиції, вони стають царським священством. Саме з царського сімейства обираються священики для виконання найвищої місії в епоху благодаті – служіння у новозавітного жертовника. «І візьму я із них за священиків та за левитів, говорить Господь». Ісаї шістдесят шість, двадцять один. Розгляньмо новозавітний жертовник. Що це за жертовник і де він знаходиться? Жертовник – місце Божої присутності і служіння Господу. Він завжди обирався самим Богом і знаходився у його храмі. Сьогодні храмом Божим є новозавітна церква. Маємо жертівника, що від нього годуватися права не мають ті, хто скинії служить. Послання до євреїв тринадцять десять. Хто ці служителі? Це найпривілейованіші та найпочесніші люди в єврейському народі, які приносили жертви Богу за весь народ. Вони вважалися найближчими до Бога. Ці священики обиралися за безліччю приписів і правил і мали право на частину жертвоприношень, які представляли мирну жертву. Вони харчувалися від жертовника. Однак, поки вони в своєму очищенні залежать від обрядів і традицій, вони нічого не отримують від жертви Христа і перебувають поза Його благодаттю.
Тепер ви – священство царське. Епоха закону закінчилася. Тепер по благодаті до скинії можуть увійти тільки діти царя. Це таємниця, яку бажають побачити ангели. Не розуміючи цієї таємниці, стільки християн залишаються нещасними. Вони не розуміють, що їм дано честь стати синами і дочками Божими і бути обраними у священики Всевишнього Бога. Апостол Петро також затверджує нашу основну місію – бути священиками та служити в церкві. Але ви – вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Перше послання апостола Петра два дев'ять. Настав час церкви. Ісус показав нам це під час його зустрічі з Самарянкою. Сьогодні, як і в ті часи, багато релігійних рухів та учень, але Ісус ясно дає зрозуміти, що вони не працюють, настала нова епоха – епоха церкви. Каже жінка до нього: «Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте, ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятись будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись». Відказує жінка йому: «Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам». Промовляє до неї Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Євангеліє від Івана чотири, дев'ятнадцять, двадцять шість. Церкву не переможуть брами аду. Ісус говорить про новий час. Це час, коли Він стає головою церкви і присвячує себе повністю її будівництву та творенню. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Євангеліє від Матвія шістнадцять, вісімнадцять. Чому брами аду не переможуть церкву? Тому що ключі від аду та смерті знаходяться в руках Христа, а Христос і церква є неподільними.
Як же сьогодні ми куштуємо від жертовника? Найсвятіше – це ваше служіння в Церкві Божій. У вас є жертовник, на якому ви повинні приносити угодні Богові жертви. Як священику вам дається право мати частину від жертовника, прийняти всі обітниці, які дає жертва Ісуса Христа, Його прощення, зцілення, визволення та вічне життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдиво пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Євангеліє від Івана шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. Ми продовжуємо династію священиків. Апостол Павло розумів цю таємницю, що сьогодні ера християнства і церкви первістків. Він тримався священої лінії і продовжував розпочату Христом справу. Тому і нас він приводить до жертовника, де, прийнявши священство, ми збережемо царську династію і продовжимо родовід Христа. Таким чином, тримаючись лінії священства, ми з гідністю увійдемо у вічність і царюватимемо з Христом. Блажений і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священиками Бога й Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Об'явлення двадцять шість. Цінуйте благодать і милість, і не дозвольте затьмарити таке величне служіння душевним невдоволенням і розчаруванням. Саме ставлення до священства робить нас з останніх першими. Пам'ятайте, що Господь Ісус, найавторитетніша особистість у всьому Всесвіті, є первосвящеником. Запрошуємо вас до міжнародної місії Слово Боже. Тут ви зможете народитись від Бога і зростати у пізнанні Господа. Ми допоможемо вам хреститися в ім'я Отця, Сина та Святого Духа і увійти у волю Божу. Тут ви зможете стати священиком і продовжити плідне життя, рятуючи людство від смерті, пекла та диявола. Бережи вас Бог!